Підписники, з вами знову я, Саша Корбут, і сьогодні ми будемо якби розглядати новий мод на спрунки в ігрі Спрунки. Коротше. Я відкриваю цей мод, ось так називається цей мод. Спрунки Rotate Update. Трохи збільшу звук. Як завжди, як і в обичних спрунки, воно завантажується, нічого такого обичного нема. Але тут, в отличие від других спрунків, воно може і довго завантажуватися, і швидко. І подивіться, друга аватарка зразу стала, друге оце тло перше, друге стало. Шляпу ми не будемо надівати, бо вона дуже страшна. Я не дивився, я і сам боюся. Окей. Перший. Це Орен. Ну, як і в обичних спрунки, в принципі. Майже той же ж самий звук. Де? Далі, ready. Ну, такий самий звук, як і в спрунки, як і обичні, якби, да? Класний. Той же самий. От точно точно. Ну. А, окей. Там вот. Так интересно на нього подивитися. А в нього друге було. Ребят, в нього друге було, не оце от. А в нього друге було. Він ротом щось робив. Да? Вінерія. Ну, те саме вважаю, те саме. Тільки змінилося що тіло.
Венерія сама змінилася, а звук чуть не змінився, інтересно. Далі Грей. Ну, хорош, другого можна зробити. Ладно, дальше. Не така. Ладно. Цей, як я зроблю. Кстати, його звук, якщо ви не знали, можна зробити і в реальному житті. Якщо гарно постаратися і знайти підходящий інструмент. Ну, звук трохи напрягає, але мені подобається. Дальше Овер. Не напугали, попробуйте ще раз. У нього тут другий кружок появляється, як будто друге око. Ну, у нього два ока, як будто третє око. Пропадає. Дальше Скай. Алло, Скай. Ой, наконец-то він улыбается. У першій стадії я не бачив, щоб він улыбався. І той же саме, як з оцим от, оцим от, оцим от і цим от сама. Мені звук його подобається. Далі. Містер Сон. Я його вже, кстати, дивився, воно дуже таке смішне і класне. Прикольно, мені подобається. Дальше. Я з мене за цієї ігри комп лагає. Це що? Мені звук обичний Стадії подобається. Дерево, ну що дерево, воно тут обичне. Звук трохи напрягає, але мені подобається. Файно. Дальше. Таннер. Обычно як свистить, в принципі, нічого немає, тільки текстур пак в нього змінився. От пан комп'ютер, я його вже колись перевіряв, тестував. Він класний. Він класно виглядає.
Hello, would you like to be happy today? Right now, come on, 'cause take a stroll with us. It's such a fun time. Hello, would you like?
Зверніть увагу, я не можу знімати більше 8 хвилин відео, то я на цьому поки що відео заканчую. Ще вийде друга частина про спрунки, оцей самий мод. Тож, бо треба цю програму, яка знімає відео, оновлювати. Поки що я кажу вам всім гарного дня, всім до побачення і до нових зустрічей. Не забувайте, хто новий, підписуватись на мій канал, ставити лайки і не забувайте писати коментарі та питання, які вас цікавлять. А на сьогодні у мене поки що все. Всім до побачення і гарного вам дня!